Так, що, добрий ранок, Чикс. Чикс. Е, на епіцентр приїхали, зараз загрузимося кирпичом, всякою фігню, мелочовочкою і везем. Все. На десятки я приїхав, зараз по-бистренькому грузимося на Самаровку, на дачі, чувствую, буде тісно. Чувствую, буде тісно такою машиною там. Ну, Нічого, заїдемо, вигрузимо. І понеслась. Сьогодні утро якесь взагалі жорстке. Я трохи опаздую, і мені тупо за, за 10 минут дзвонков 10, а так, один за одним, один за одним. І всім щось треба, щось туди-сюди просчитати. Перезадом ага. все, задом заїжджаємо, грузимося. Так, є загрузочка, все у нас кирпич, огнюпорчик. М17 огніупорний, ось обліцовочний, це общестроїтельний, трошки арматурки, Вот таке загрузили і повезли. Ось о Drive In Market епіцентр.